Історія з Фламіндічевим Fire Point вийшла вже і в New York Times. Якщо б хтось хотів наложити купу Зеленському на воротник, так це той, хто зливав американцям дані для цієї статті. Тут відверто стібуться, що 10% всього збройного бюджету України отримує фірма, яка раніше займалась підбором локацій для зйомок художнього фільму за участі Зеленського. Плюс Міндіч яко співвласник кварталу 95. Але в статті є ще більш важливий пасаж з посиланням на якийсь секретний аудит Міноборони. Спеціалісти з закупівель оцінили, виходячи з вартості деталей і робочої сили, що дрон FP-1 від Fire Point можна виготовити дешевше, ніж його ціна в грудні 2024 року, яка становила близько 58 тисяч доларів за одиницю. Ця оцінка мала б спричинити переговори з боку Агентства з оборонних закупівель України, але цього не сталося, як виявили аудитори. Без цих переговорів контракти були укладені на суму, що перевищувала найдешевший варіант виробництва дронів на 16,7 мільйона доларів, зазначають аудитори. Важливі два нюанси. Ті, хто злив в Нью-Йорк дані цього аудиту, тикають, що саме АОЗ мало б ініціювати для зниження ціни дронів. Хоча їх по такій ціні тоді купував не тільки АОЗ. Тобто виходить якась вибіркова націленість саме в агенцію періоду 2024 року. Пояснюю ситуацію з головною задачею нашого каналу. Ті гроші, які ми збираємо на ремонт техніки для ЗСУ, на ЄСТО, яке ремонтує авто, запчастини вже куплені у борг, я вам неодноразово показував, тому співробітник станції дуже радіє, що ми хоч чим можемо допомогти збити температуру боргу у сотні тисяч гривень. Прошу підтримати його ініціативу та інших хлопців, які стараються для нас всіх. Маємо на зараз 11 тисяч з 60 тисяч. Збір йде. Та як він йде, скоріш він не йде, а тихо вмирає. Підписуйтесь на Patreon, це підтримка каналу за маленькі гроші, тоді я більше уваги зможу приділяти каналу. Там купа оперативних новин з фронту, інсайд-інформація по зарубіжній політиці, інсайди по Зеленському. Спробуйте підпишитися на місяць. У мене кращий Patreon, 40 гривень на місяць – це що? Навіть не півпачки цигарок вже. Та ще основна робота ведеться у групах каналу, там дуже багато різких постів, величезна активність. Та мені веселіше вести групи, та ще там гарне спілкування, на відміну від Ютубу.
Ну і головне, якщо є якийсь державний аудит, в якому вже доведено, що ціна дронів від Фламіндіча була завищена, то чи стане цей аудит доказом в кримінальному провадженні Національного антикорупційного бюро? Враховуючи дуже цікаву систему затверджень ціни дронів, вона й досі лишається дуже непрозорою і безвідповідальною, і ніхто досі не може сказати, на якому поверсі Банкової вирішується, у кого почим і скільки купувати. Дані аудиту були б дуже помічні слідчим, бо аудит – це ж вже, так би мовити, факт збитків. 3 роки тому це була кастингова агенція. Зараз вона має контракти на дрони на суму 1 мільярд доларів. Серед безлічі українських оборонних стартапів один виділяється як для своїх прихильників, так і для критиків – виробник дронів Fire Point. Якщо стартапи Кремнієвої долини починалися в гаражах, то історія зародження оборонних стартапів України лежить у підвалах. Там багато майстерень збирали дрони з готових деталей, ховаючись під землею, щоб уникнути російських ракет. Ці колись невеликі організації, що керувалися волонтерами, зараз перетворюються на оборонні корпорації в рамках процесу, який заохочує уряд президента Володимира Зеленського з метою розширення інновацій. Серед цих компаній одна виділяється як серед своїх прихильників, так і серед критиків швидкістю та масштабами свого зростання. Це новий гігант з виробництва дронів під назвою Fire Point. На початку повномасштабної війни в лютому 2022 року компанія, яка стала Fire Point, була кастинговим агентством для кіно і телевізійних виробництв. Згідно з реєстраційними документами українського уряду, її офіційно зареєстрований власник Єгор Скалига є виконавчим директором іншої компанії AdPoint, яка займається пошуком місць для зйомок фільмів. Технічний директор Fire Point Ірина Терех раніше керувала компанією, яка виробляла бетонні вуличні меблі. Зараз компанія є одним з найбільших підрядників української армії з контрактами на суму 1 мільярд доларів цього року, за даними її керівників. У близько 30 секретних місцях в Україні Fire Point виробляє вибухові дрони дальньої дії, використовуючи дешеві матеріали, такі як пінопласт, фанера, пластик і тип вуглецевого волокна, призначений для гоночних велосипедів. Ці дрони використовуються в масштабній кампанії проти російських нафтопереробних заводів, яка має на меті завдати Росії економічних збитків і надати Україні перевагу в мирних переговорах. Компанія заявляє, що також нарощує виробництво більшої зброї дальньої дії під назвою «Фламінго», яка, як сподіваються чиновники, посилить здатність України наносити удари вглиб Росії. Однак, незважаючи на те, що Fire Point випередила численних конкурентів і стала національним лідером в аерокосмічній галузі, компанія стикається з обвинуваченнями у використанні зв'язків для отримання контрактів.
а її керівники визнали, що їх допитували в рамках антикорупційного розслідування. Більша частина військових витрат України прихована за військовою таємницею, а мільярди доларів направляються вітчизняним виробникам зброї, оскільки Київ відходить від залежності від пожертв міжнародних союзників. Україні з довгою історією корупції в оборонних закупівлях аналітики та активісти висловлюють занепокоєння щодо того, як український уряд укладає військові контракти і куди йдуть прибутки. Тобто, кажучи простіше, схема стара як світ, ніякого виробництва ракет немає. А Зеленський та його шобла пиляють бюджет оборонпрому, виділяючи 10% тільки на це кіно, та показуючи мультики нам в черговий раз, тримаючи нас за дурнів. До речі, мультика вам покажу, дивиться та підписуйтесь. Прошу долучатися до мого нового українського проекту мультиплікаційного каналу «Жрун».
У кожного українця живе.
Це добрий мульт з нестандартним сюжетом. Коли канал розвинеться, буде з його монетизації допомагати на ЗСУ суттєво, а не так, як зараз, по 500 гривень за сутки. Я навіть монетизовувати цей канал взагалі не тороплюсь. $100 за 4 місяці – це взагалі що? Та якщо щось не так скажеш, вирубають взагалі. Все це проходили, дякую. Подивитися мультик та підніміть собі настрій. З вас підписка, коментар та лайк на каналі. У описі все, а ще перешліть друзям обов'язково. Fire Point виникла з тієї ж української кіно і телеіндустрії, де працював пан Зеленський, колишній комік, до свого обрання президентом у 2019 році. Компанія з пошуку місць для зйомок фільмів, очолювана власником Fire Point, була зазначена в титрах романтичної комедії 2016 року з паном Зеленським у головній ролі «Вісім найкращих побачень». Вона також працювала над десятками інших проєктів, не пов'язаних з колишньою кінокар'єрою президента. Газета The Kyiv Independent у серпні повідомила, що Національне антикорупційне агентство України перевіряє зв'язки між Fire Point і бізнесменом Тимуром Міндічем, який є співвласником телевізійної студії, заснованої паном Зеленським. Газета повідомила, що агентство розслідує, чи отримував пан Міндіч прибутки Fire Point як неназваний власник. Fire Point заявила, що пан Міндіч просив купити акції компанії, але власники відмовилися їх продавати. Хочете бути в курсі подій в Росії та Україні? І ми надішлемо наші останні новини на вашу електронну пошту. Керівництво Fire Point заявило, що співпрацює з антикорупційним розслідуванням і що воно зосереджене не на їхній компанії, а на урядових чиновниках. Представник антикорупційного агентства відмовився від коментарів. Компанію також звинувачують у тому, що вона отримує пільгове ставлення, незважаючи на проблеми з якістю своїх дронів, які, на думку критиків, роблять їх менш успішними, ніж інші українські варіанти у проникненні через російську протиповітряну оборону.
Громадська антикорупційна рада, незалежна група, яка стежить за оборонними закупівлями, закликала парламент провести розслідування звинувачень у проблемах з якістю та ціноутворенням. Fire Point заявляє, що початкові проблеми з якістю були вирішені і що її основний дрон FP-1 тепер надійно підриває російське нафтопереробне обладнання, викликає пожежі та спричиняє хаос, як і було заплановано. Ця заява не може бути незалежно перевірена. Незважаючи на питання, що виникають щодо військових контрактів України, виробники дронів, такі як Fire Point, стали національними героями. Швидка адаптація дронів з використанням комерційно доступних компонентів вирівняла шанси проти набагато більшої російської армії та змінила погляди військових аналітиків на майбутнє війни. Оскільки колись патріотичні дронові магазини України швидко комерціалізуються, вони привертають увагу потенційних інвесторів та західних партнерів по спільних підприємствах. Цього місяця Норвегія та Україна оголосили про створення фонду в розмірі 20 мільйонів євро, близько 23 мільйонів доларів, для ангельських інвестицій у норвезькі та українські стартапи, що займаються безпілотними літальними апаратами. Ніхто в світі не має такого великого досвіду в безпілотних місіях, сказав Олександр Камишин, радник Зеленського з питань стратегічних галузей про безпілотну війну України. Він додав, що нова галузь України повинна утворити спільні підприємства із західними оборонними підрядниками. Ці дрони потрібні в Європі та США, сказав він. Міністерство стратегічних галузей України повідомляє, що з 2022 по 2024 рік в країні відкрилося 425 компаній з виробництва зброї. За окремою оцінкою Brave 1 підрозділу Міністерства цифрової трансформації, що заохочує військові інновації, понад 2000 компаній в Україні зараз проєктують або виробляють зброю. Тільки в секторі безпілотників дальнього радіусу дії, таких як виробляє Fire Point, в Україні є понад 20 конкурентних компаній, сказав Ігор Федірко, директор Ради оборонної промисловості торгової групи. Безпілотник FP-1 від Fire Point схожий на мініатюрний літак. Він злітає за допомогою ракетного приводу і працює на двотактному двигуні, подібному до тих, що встановлюються на бензопилах. Він пролітає близько 850 миль і несе 130 фунтів боєголовку. Хоча безпілотник виготовлений з недорогих матеріалів, він здатний вразити більшу частину Західної Росії. Підхід України до безпілотників дальньої дії був вперше запроваджений Росією, яка використовувала недорогі моделі іранського виробництва. Ця тактика, а також пов'язаний з нею бізнес, базуються на обсягах. Більшість безпілотників перехоплюються, а це означає, що вони повинні залишатися дешевими. Але деякі пролітають, і на відміну від літака, вибуховий дрон повинен спрацювати лише один раз.
Fire Point заявляє, що її дрони зараз здійснюють 60% атак України на території Росії. Удари дронів української армії піддали щоденним бомбардуванням Росію, країну, яка пишалася своєю протиповітряною обороною ще з часів Холодної війни. Контракти компанії цього року становлять близько 10% витрат України на оборонні закупівлі. За даними урядового аудиту, уряд відкрив крани, незважаючи на те, що Fire Point уникла передбачених законом переговорів про ціну під час укладення контракту. Спеціалісти з закупівель оцінили, виходячи з вартості деталей і робочої сили, що дрон FP-1 від Fire Point можна виготовити дешевше, ніж його ціна в грудні 2024 року, яка становила близько 58 тисяч доларів за одиницю. Ця оцінка мала б спричинити переговори з боку Агентства з оборонних закупівель України, але цього не сталося, як виявили аудитори. Без цих переговорів контракти були укладені на суму, що перевищувала найдешевший варіант виробництва дронів на 16,7 мільйона доларів, зазначають аудитори. В інтерв'ю керівники компанії заявили, що ціна їхніх дронів вже була мінімальною для зброї, яка дублює можливості крилатих ракет, вартість яких перевищує 1 мільйон доларів за штуку. Майор Юрій Касьянов, колишній командир підрозділу безпілотників, сказав в інтерв'ю, що Fire Point виграла контракти, незважаючи на конструктивні недоліки, тоді як модель, яку він розробив під назвою «Спір», була проігнорована. За його словами, його безпілотник був проігнорований, незважаючи на те, що він продемонстрував систему наведення, стійку до перешкод, підірвавши два безпілотники в 2023 ярді від прапора, що майорить над Кремлем у Москві. Майор Касьянов сказав, що він давав свідчення як свідок у антикорупційному розслідуванні, пов'язаному з Fire Point, і що після цього військові розформували його підрозділ безпілотників. У відповідь на питання про якість 33-річна пані Терех, технічний директор Fire Point, сказала, що виробництво безпілотників слід розглядати як нову галузь, яка порушує стандарти якості у виробництві літаків заради економії. Окрім дрона FP-1, Fire Point заявляє, що збільшує виробництво «Фламінго», більшого і важчого літального апарата з реактивним двигуном, дальністю польоту близько 1800 миль і боєголовкою вагою в 1 тонну.
Девід Х. Петреус, колишній генерал армії та директор ЦРУ, назвав «Фламінго» потенційним переломним моментом у війні. Ефективність «Фламінго» ще не була перевірена в масштабі. Також загадкою залишається його назва. Пані Терех сказала, що інженери пофарбували один прототип у рожевий колір, що й дало назву. Яскравий колір мав допомогти у пошуку уламків після випробувального запуску, а червоної фарби у компанії не було, сказала вона. Інша версія стверджує, що рожеве забарвлення було помилкою, і інженери жартували. Що найгірше може статися, якщо жінка керує оборонною компанією? Зброя буде рожевою. Підтримуйте ЗСУ – це єдине, що тримає Україну. Підписуйтесь на канал та скрізь. Підписуйтесь на Patreon, це підтримка каналу за маленькі гроші. Тоді я більше уваги зможу приділяти каналу, а не шукати підробіток. Там купа оперативних новин з фронту, інсайд, інформація по зарубіжній політиці, інсайди по Зеленському. Спробуйте підпишіться на місяць, спробуйте. У мене кращий Patreon – 40 гривень на місяць. Це що, навіть не пів пачки цигарок вже. Та ще основна робота ведеться у групах каналу. Там дуже багато різких постів, то, що ви любите, та ще там гарне спілкування на відміну від Ютубу.